Всім привіт! Вітаю вас на каналі ZNOHUB. Мене звати Кристіна, я викладачка в цій прекрасній, чудовій онлайн-школі. У сьогоднішньому відео я хочу розказати вам про формули, яких немає в довідкових матеріалах на НМТ з математики. Можемо починати. Першим кроком хочу вам розповісти, що ж таке довідкові матеріали. У кожного з вас на НМТ з математики будуть доступні формули для виконання різних завдань. Це три листочки А4, у яких, в принципі, то є всі головні формули для виконання завдань на іспиті. Довідкові матеріали не є якимось секретом, ми вам залишимо посилання на них у описі під цим відео, щоб ви могли відкрити, подивитися, побачити та розуміти, які формули будуть у вас під рукою на іспиті. Також важливий момент, що довідкові матеріали не роздруковані, довідкові матеріали вам доступні у PDF-форматі в вкладочці поряд з вашими завданнями. Тобто у вас одна вкладка із завданнями іспиту з математики, поряд вкладка із довідковими матеріалами, куди ви можете переключатися, дивитися потрібну формулу і виконувати завдання. Але насправді у довідкових матеріалах є лише найголовніші формули, і в принципі насправді ними можна виконати будь-яке завдання іспиту. Але є деякі формули, які можуть пришвидшити ваші розв'язки. Якраз ці формули в сьогоднішньому відео я вам і розкажу. І перша формула називається формула зміни основи логарифму. Іноді в завданнях буває потрібно змінити між собою місцями основу логарифма та аргумент логарифма. Але не зовсім можна взяти це просто так і зробити, має бути тотожна рівність, тому запам'ятайте собі ось таку формулу. Логарифм з основою а з аргументу b дорівнює 1 поділити на а, і тепер міняємо місцями аргумент та основу. Логарифм з основою b з а. Друга формула – це геометричний зміст похідної. Цієї формули у вас теж не буде написано у довідкових матеріалах. Нагадую вам, що геометричний зміст похідної заключається в тому, що у нас з вами є функція в певній точці з абсцисою x0 я до цієї функції проводжу дотичну, і от кут, який утворюється дотична з додатнім напрямком вісі іксів, тангенс цього кута дорівнює похідній в точці x0. Формула виглядає ось таким чином, часто ще це називають кутовим коефіцієнтом, К дорівнює тангенс альфа, де альфа, ще раз нагадую, це кут, який утворює дотична з додатнім напрямком вісі іксів, і значення цього тангенсу дорівнює похідній функції в точці x0. Наступна формула – це сума арифметичної прогресії. Зараз, можливо, хтось подумав, типу, як таке може бути? Формула арифметичної прогресії суми є у довідкових матеріалах. Так, вона там є, але, на мою думку, вона складніша. Існує ще одна формула, яка, на мою думку, простіша. Я завжди своїм учням рекомендую цю формулу вивчити і користуватися саме нею. Виглядає ця формула ось таким чином. Сума перших n членів арифметичної прогресії дорівнює 2а перших плюс різниця помножити на n-1, поділити на 2 і помножити на n. Яким чином взагалі взялася ця формула? Ви знаєте формулу, яка є у довідкових матеріалах, що сума перших n членів арифметичної прогресії дорівнює а перше плюс ан поділити на 2 і помножити на n. Якщо в цю формулу замість ан підставити формулу n члена, то утворюється ось така формула суми перших n членів арифметичної прогресії.
Далі умова колінарності векторів, якої у вас теж не буде у довідкових матеріалах. Умова колінарності заключається в тому, що відношення відповідних координат у векторів має бути однаковим, тобто ікси відносяться так само, як ігреки, якщо ми знаходимося в просторі, то відносяться так само, як z. Також умова перпендикулярності векторів, якщо вектори перпендикулярні, то їх скалярний добуток має дорівнювати нулю. Окрім того, що у довідкових матеріалах немає геометричного змісту похідної, там немає і механічного змісту похідної. Про що говорить механічний зміст похідної? Якщо у вас є рівняння руху, то коли ви берете першу похідну, ви отримаєте запис для миттєвої швидкості. Якщо ви берете другу похідну, ви отримаєте запис для миттєвого прискорення. Далі похідна функції 1 поділити на х. Цієї формули у вас немає у довідкових. В принципі, то ви можете без неї обійтися, тому що насправді функція 1 поділити на х – це те саме, що х мінус першому степені. А як шукати похідну від х в степені, у вас написано у довідкових матеріалах. Але насправді мені здається, що легше вивчити собі одну формулу і потім не мучитися і не витрачати такий дорогоцінний час на іспиті. Запам'ятайте, що похідна функції 1 поділити на х дорівнює мінус 1 поділити на х в квадраті. Далі первісна функція 1 поділити на корінь квадратний з х. Ця функція, в принципі, відносно часу зустрічається на НМТ з математики. Первісна функція 1 поділити на корінь квадратний з х дорівнює 2 кореня квадратних з х. Аналогічно це було і з попередньою похідною. Ви можете без цієї формули обійтися, тому що 1 поділити на корінь квадратний з х, в принципі, можна записати як 1 поділити на х в степені 1 друга, тому що корінь квадратний і показник 1 друга – це одне і те саме. Відповідно, потім можна записати, що 1 поділити на х в степені 1 друга – це те саме, що х в степені мінус 1 друга, і знову ж таки брати як первісну від х в степені. Але це буде трошки довше, це не економить вам час на іспиті, тому мені здається, що краще просто вивчити ось таку формулу. Далі поговоримо про радіуси вписаних та описаних кіл навколо правильних многокутників. Це трикутник, це чотирикутник і шестикутник. В принципі, то ось ці головні формули ви маєте знати для іспиту з математики. Особливо зверніть увагу на радіус вписаного та описаного кола в правильний трикутник, тому що в стереометрії це потрібно часто рахувати, особливо в темі піраміда. Якщо ви вже з нею познайомилися в школі, то я думаю, що ви розумієте, про що я кажу. Радіус вписаного та описаного кола в правильний трикутник – це взагалі прям ваш must-have для НМТ з математики. Далі переходимо до вашої улюбленої теми, до тригонометрії, і почнемо з парності та непарності функцій. Я завжди вчу своїх учнів, всі функції, які у вас є в тригонометрії на НМТ з математики, не парні, окрім косинуса. Косинус – єдина парна функція у вас для НМТ. Косинус – парна функція, синус, тангенс – непарні функції.
Також вивчіть собі періоди тригонометричних функцій, тому що це важливо і це потрібно вам може бути на іспиті, коли потрібно буде перетворювати якісь тригонометричні вирази. Запам'ятайте, що період синусу та косинусу дорівнює 2 пі радіан або ж 360 градусів, період тангенса дорівнює пі радіан або ж 180 градусів. Наступні дві формули – це радіус вписаного та описаного кола навколо будь-якого трикутника. Я вам вже розповіла формулу радіуса вписаного та описаного кола в правильний трикутник, а тепер дві формули, які працюють абсолютно для будь-якого трикутника і завдяки яким ви зможете порахувати радіус вписаного та описаного кола абсолютно в будь-яке або ж навколо будь-якого трикутника. Радіус описаного кола навколо, ще раз наголошую, будь-якого трикутника дорівнює АБЦ поділити на 4С, де АБЦ – це сторони трикутника, С – це площа, тобто ви рахуєте площу, ви перемножаєте сторони, ділите на 4 площі і можете порахувати радіус описаного кола. Радіус вписаного кола дорівнює S поділити на P, де S – це площа, а P маленьке – це півпериметр. Півпериметр, тобто половинка периметра. У вас є трикутник, ви рахуєте його площу, ви рахуєте половину периметра, ділите між собою це значення і маєте радіус вписаного кола. Наступна формула супер, мега важлива для НМТ з математики, і я вам дуже рекомендую собі її вивчити. Це площа правильного трикутника. Так, ви можете рахувати площу правильного трикутника як півдобуток сторони на висоту, яка до неї проведена, і це буде правильно, це буде окей, але знову ж таки краще вивчити одну формулу і потім швидше виконувати завдання на іспиті і економити ваш дорогоцінний час. Тим паче, знову ж таки, в темі піраміди, я вже про це казала, так, і в темі призма також дуже часто потрібно рахувати площу основи, якщо піраміда трикутна, правильна, якщо призма трикутна, правильна, в основі правильний трикутник, і рахувати площу часто потрібно. Отже, площу правильного трикутника дорівнює а в квадраті корінь із 3 поділити на 4, де а – це сторона. Сторону підносити до квадрату, множити на корінь з 3, ділити на 4, і у вас там за декілька секунд готова площа рівностороннього трикутника. Далі площа прямокутного трикутника. Знову ж таки, ви можете шукати площу прямокутного трикутника за загальною формулою, яка у вас є у довідкових, але існує дуже крута формула, яка говорить про те, що площа прямокутного трикутника дорівнює півдобутку катетів. Ви перемножаєте катети, ділите результат на 2, і у вас готова площа прямокутного трикутника. Далі дві умови того, що ми можемо вписати коло в чотирикутник і що ми можемо описати коло навколо чотирикутника. Нагадую вам про те, що вписати коло можна в будь-який трикутник і описати коло можна навколо будь-якого трикутника. А з чотирикутниками так не працює. В чотирикутнику мають виконуватися певні умови для того, щоб в нього можна було вписати коло або ж навпаки описати коло навколо нього. Описати коло навколо чотирикутника можна лише тоді, коли сума його протилежних кутів дорівнює 180 градусів. Тобто пари кутів, які лежать один навпроти одного, в сумі мають дорівнювати 180. Вписати коло в чотирикутник можна тоді, коли сума довжин його протилежних сторін рівна, тобто суми довжин протилежних сторін однакові між собою.
Далі дуже крута властивість квадрата, якої теж немає у довідкових, але рекомендую вивчити, тому що так само, знову ж таки, в стереометрії часто це буває потрібно, коли треба швидко порахувати діагональ квадрата. Запам'ятайте, що діагональ квадрата дорівнює а коренів з 2, де а – це сторона. Тобто у вас є сторона квадрата, ви домножаєте її на корінь з 2, і у вас вже готова діагональ. Далі формули, які стосуються прямокутного паралелепіпеда та кубу. Отже, перша формула об'єму. Об'єм прямокутного паралелепіпеда дорівнює А, Б, С, де А, Б, С – це виміри, тобто висота, довжина і ширина. Площа повної поверхні дорівнює 2 помножити на АБ плюс БС і плюс АС, де знову ж таки А, Б, С – це виміри прямокутного паралелепіпеда. Ви між собою попарно перемножаєте всі його виміри, домножаєте на 2, і у вас є площа повної поверхні. І остання формула про прямокутний паралелепіпед теж не менш важлива, і про неї питали на НМТ з математики, хоча її немає у довідкових, це діагональ прямокутного паралелепіпеда. Діагональ прямокутного паралелепіпеда дорівнює корінь квадратний з а в квадраті плюс b в квадраті плюс с в квадраті, де знову ж таки а, б, с – це виміри прямокутного паралелепіпеда, які ви підносите до квадрату, почергово додаєте і з суми берете корінь квадратний. У вас готова діагональ. І останній блок формул стосується кубу. Починаємо з об'єму. Я думаю, що ви добре знаєте цю формулу, але знову ж таки її немає у довідкових, тому собі її запам'ятайте, що об'єм кубу дорівнює а в кубі. Тобто ребро куба піднесене до кубу, до третього степеня. Площа повної поверхні кубу дорівнює 6а в квадраті, де а – це ребро куба. І остання формула – це діагональ куба. Вона дуже подібна з діагоналлю квадрата, часто учні їх між собою плутають, не плутайте. Діагональ куба дорівнює а коренів з трьох, ребро помножити на корінь з трьох, а діагональ квадрата, як я вже сказала, дорівнює а коренів з двох, квадрат корінь з двох, куб корінь з трьох. Дякую за перегляд цього відео. Сподіваюся, що тобі було корисно і за те, що ти сумлінно подивився це відео до кінця. В описі під цим відео я лишаю посилання на подарунок. Це картки-quizlet з усіма цими формулами, яких немає в довідкових матеріалах, щоб тобі було легше їх вивчати. Успіхів у підготовці до НМТ з математики!